Давайте пограємо в гру «З якого дерева листочок?». Розгляньте уважно і назвіть дерева, що ви бачите. Дуб, клен, ялинка, каштан, горобина. А тепер визначте, якому дереву належить який листочок. Отже, перший листочок та плід належать дереву каштан. Другий листочок – це листочок дерева горобина. Наступний листочок належить дереву дуб. А це плід ялинки. І останній листочок різьблений – це листочок від дерева клен. Молодці, діти!